Чи це правда, що собака, нажимаючи кнопки, може вистраювати логічні речення і розуміти, що вона нажимає? Давайте подивимось це відео.
I love you too, Bunny. Love you, Bunny. <laughs> Love you too.
Подивіться, друзі, собака саме вибирає кнопки, які нажимає. Тобто вона знає, що нажимати. Чому? Тому що господарка напередодні навчила собаку саме на ці дві кнопки «Mom love you» або «Bunny love you». Саме на ці дві кнопки вона навчила робити масаж собаці. І як ви бачите, доказ тому, вона сама нажала «Mom love you» і погладила. А потім собака повторила начебто ці дві кнопки, і вона її знову погладила в кінці. Тому мотивація собаки нажимати ці дві кнопки є поглажування. А тут вона, до речі, навчає, як же собаку привчити до цих трюків. Тобто береться спочатку три кнопки, і ці три кнопки називаються типу їжа, гулять і грать. І якщо собака нажимає одну із цих кнопок, треба обов'язково сотні тисяч разів робити те, що вона просить собака. Грати, там, м'ячик або давати смаколик. І коли ви навчили там за неділю, за дві таких от речей, що собака розпізнає ці кнопки, тепер ці кнопки просто збільшуються в кількості. І все. Так розуміє собака довгі логічні речення чи ні? Я вважаю, що ні, тому що, проаналізувавши більше 30 відео цієї господарки, я побачив, що якщо собака нажимає якусь кнопку, да, то людина просто прив'язує ці слова до якоїсь логічної історії. Наприклад, Бані нажимає «help», і хазяйка починає: ой, в тебе щось болить, а, в тебе все нормально, ой, у мене щось живіт заболів, ой, як ти розумієш мене, да? Тобто любе слово, яке вона нажме, да, собака, людина прив'яже до погоди, до іншої людини, до себе, до собаки. Дуже все це легко робиться, прослідкуйте про це. Плюс Бані, як ви бачите, дуже часто випадково нажимає. І по морді собаки також видно, що собака не розуміє, що вона нажимає. От вона не розуміє, вона нажала і стоїть начебто. Якщо у собаки щось болить, вона підійде, оближе то місце і покаже лапою, да, поставить на вас. Тобто собаки працюють з нами, з людьми, саме мовою тіла, сигналами. Да? І це ми повинні вивчати, а не чекати, що собака стане людиною, буде довгі речення отак нажимати і робити. От і все. Плюс ви ж розумієте, що ця господарка навчила собаку нажимати якісь вже 2-3 слова. Да? Тобто собака може 2-3 слова легко нажимати і розуміти, що за ці слова буде смаколик, або погладить, або м'ячик, або пограти. Тому не ведіться, будь ласка, на таких Популярних блогерів. Для фану можна поробити, але є великий мінус. Коли собака навчена вже нажимати кнопки постійно і отримувати задоволення, вона потім починає знову і знову це робити, збільшуючи ці задоволення. Але люди перестають це давати собакам, тому що, ну, ви ж розумієте, перекармлювати собаку, щоб вона була товста, ну, нереально. Тому люди просто перестають, кажуть ні, кажуть, просто перестають. Але собака залишається якою? Нервовою. Вона постійно ходить біля тих кнопок, нажимає кнопки і дивиться на людину, вона дасть смаколик, пограє чи щось з нею буде розмовляти. Тобто собака навчена бути нервовою. І це є великий мінус цього трюку.